Ти могла вибачатись не перед читачами, а ти просто елементарний прояв поваги. Все.
Хорошо, а разве прояв поваги не выражается в моїх діях до погибших матерей, детей, помощи? Разве это не прояв?
Ні.
То есть для людей прояв поваги — это извиниться публично, просто вот он блогер написал, чем сделал.
Да.
Ну, для меня, смотрите, для меня важнее действие, чем просто пи***ешь в Інстаграмі.
Да.
Для меня это важнее. Я считаю, что человека нужно судить по поступкам, неважно, блогер, мужчина, женщина. То, что ты делаешь, это тебя.
Так ти не показуєш свої поступки. Те, що ти допомагаєш, ти сказала, що це позорно
Да, ти не показуєш.
Да, я так до сих пор так считаю, да.
і так далі. А ти, виходить, ну, в тебе позиція, ти одну транслюєш, а те, що ти комусь задонатила чи допомогла, це.
Ти не показуєш.
Ну, для меня это стыдно, да, мне для стыдно показывать.
Ні, а я хочу сказати не те, що це не знімає з тебе ніякої відповідальності. Це просто обов'язок кожного з нас, хто тут знаходиться, підтримувати тих, хто втратив, підтримувати армію. І це не перекриває якісь мої, наприклад, чи твої ганебні вчинки.
Заходь в телеграм-канал.